Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні я обрізаю айстру верескову. Ось бачите, вона плететься, цвіте білими квіточками, потім в кінці відео викладу фото, як це виглядає в період цвітіння. Часто вони питають: ой, а як її треба обрізати, як вона то, як вона цей. Ось бачите, вона повністю висихає, висохла. І ми зараз беремо ось сікатор і обрізаємо ось просто при землі. Кожну гілочку обрізаємо, обрізаємо, обрізаємо і прибираємо. Бачите, вона вже почала ось відбивати оці свої росточки. Молодесенькі вже, ось вже пішли перші, перші, перші. Ось тут я бачила вже, бачите, ось тут зеленіє. Вже пішла ось до вона. Ну, у нас доволі тепло в цьому році. Ну, в принципі, у нас останні роки отака зима весь час тепла, то ось вже вони вилазять. Я сказала, в кінці відео вже покладу фото, як вона тут виглядає. Рослина невибаглива, не хворіє, нічим ніхто її не їсть. Поливати її не дуже треба часто, але одна проблема, що вона повзе корінням. Бачите, її посадила спеціально, я будувала цю гірку і оцю верхівку будувала саме заради цієї айстри. Як бачите, лопнув бетон ось тут, і вона мені ось поповзла, бачите. Ну, в принципі, вона нікуди вже не поповзе більше. Ну, по крайній мірі, більше ще сюди не повзла. А повзла мені ось сюди на гірку. Бачите, ось вилізла і поповзла ось далі. Так що, якщо будете саджати собі, друзі, майте на увазі, це агресор, хоч дуже гарний, але все-таки агресор. В принципі, так не дуже то вона стріляє далеко, вона стріляє, вистрілює біля себе корінчиками. Ну, можна прибирати, або можна якось обмежувати. Посадити якийсь пластиковий тазик або відро, обрізати дно, щоб вода впитувалась туди в землю і щоб волога не затрималась. І вона буде вам рости. Ну, скажу, що треба буде час від часу викопувати її і ділити. Один рік, 2 роки у мене росла у цій чаші навіть. Я була посадила в цю чашу, і вона росла в мене тут.
Скажу, що там у мене в дні є діра, яка йде аж до самої землі. І вода тут не затрималась. Але скажу, що вона дуже швидко наросла. За 2 роки вона заполонила мені цю чашу, і мені довелося звідси її прибирати. Ну, я ж кажу, що треба її ділити. Зараз буду прибирати цю гірку всю. Тут у нас сонцесвіт махровий рожевий був, на жаль, він пропав. Зараз буду це все обрізати. На жаль, деякі рослини іноді не переживають зиму або літо і чомусь вмирають. Так що, друзі, астра верескова, Сноу Флурі називається вона, це єдина астра, яка повзе, яка стелиться по землі. Більше я таких не бачила. І вона буває тільки-тільки біла. Є верескові високі різні, а саме от ґрунтопокривна є одна Сноу Флурі називається. Ось така вона у нас гарнюня. Бачите, як вона звисає. Я ж кажу, спеціально побудувала оцей край гірки ради неї. Я коли її отримувала, це я вже знала, що вона це буде так рости. Це було давно, десь рік 15-16, от вона в мене з тих пір росте. Рослина невибаглива, дуже гарна, але трошки агресивна. От що треба знати про астру верескову Сноу Флурі. От і все, друзі. Бажаю всім гарного вечора. Все буде Україна.